Подивилася я, що відбувається за лаштунками Євробачення. Цікава така історія. Дивіться, оце голосування. І кажуть, що по голосуванню Україна зірка просто однозначна. Але і під час голосування там є хитрість, можливо, накрутка голосів, можливо, там, я не знаю, якісь країни по 100 разів побільше, така історія. Приймати рішення будуть, от прям буквально, це ж треба один за одним випало король мечів, королева мечів, це журі. І карта імператор – це така історія, ну це структура конкурсу. Що ми отримаємо? Дивіться, десятка кубків – це карта великого щастя. І кажуть, що ми все одно по лицарю мечів, ну прям крутіші, яскравіші по десятка кубків і маги, ну немає якби рівних. Я не побачила знову місця. В попередніх розкладах мені показувало, що, можливо, буде якийсь окремий спеціальний приз нам. Це може бути. Але щойно, скільки би я не умоляла карт показати, ну скажіть, будь ласка, ну скажіть, на яке ми місце займаємо. Не хочуть вони мені говорити. Кілька разів випала четвірка. Ну, тобто, що щось таке, що ну, нам не сподобається, як ніби в цьому є несправедливість. П'ятірка жезлів щоразу, коли я дивлюся Євробачення, мені випадає. Ну, це якісь такі якби скандали, це ми не погоджуємося, ну, от якась така потасовка, так? Але є важлива історія, і от я навіть зловила меседж карт. От кажуть, що настрій все одно буде припіднятий. Може й бути якийсь окремий приз, тому що лицар кубків з якимось кубком їде. А головне – карта мир. Взагалі карта мир може означати що завгодно. Це як і перше місце, і як гран-прі, і як просто світове визнання, і те, що ми заявили зайвий раз про себе світу, закцентували увагу на чому? На війні. От оця лицар мечів. По суті, дивіться, десятка кубків означає виповнення бажань, карта великого щастя, а поруч карта війни. Тобто кажуть, що досягнута ціль. Ой, повірте тьоті Юлі мудрій, не завжди важливо місце. Ви ніколи не знаєте, як аукнеться та чи інша історія. Свого часу я брала участь в конкурсі «Україна має талант» в якості пародистки. Мене бачили фіналісткою, а потім почалися такі інтриги по сімці мечів. Я тоді пережила такий шок, я посправді тоді зрозуміла, що таке телебачення, що таке за лаштунками телебачення, що таке справжнє шоу, скільки там цинізму. І ти інколи можеш бути найкращий, найкрутіший, але Шоу має мати якісь скандали, якусь інтригу. І що я винесла тоді з того шоу? Там мене дуже валили і дуже негарно зі мною поступили, між іншим, хто? Влад Яма. Влад Яма, про якого зараз нутро вивертається. А от Ігор Кондратюк мене підтримав, розумієте? Тобто там були свої ще між собойчики, між журі. Так до чого я вам це кажу? І коли я пішла до психолога, бо я була роздавлена тоді, пригнічена, тому що мене просто підставив колектив тоді каналу СТБ. От психолог-астролог, подивившись мою карту, сказала, що я все одно маю туди йти, про мене дізнається світ, і все одно моя участь в тому конкурсі дасть мені потім і визнання, і роботу, і що люди потім забувають насправді, в кого яке місце, вони тебе просто пам'ятають, шанують, і ти посідаєш місце в їхньому серці. Так це і сталося. Так до чого я вам кажу? Найголовніше, що випадає, це карта світ, мир. Як правило, це означає здача іспитів, досягнення найвищої мети, якої тільки мали досягнути. Тобто, і лицар кубків – це припіднятий настрій. Все одно в припіднятому настрої десь ми виїздимо. Зараз, як я не вмовляла карти показати мені місце, так вони мені не сказали. Хоча перед цим в прямих етерах я дивилася з іншими журналістами, мені показували, ну, якесь таке призове місце. Ну, те, що ми в фінал війдемо, мені зразу показали, це було зрозуміло. А от місця не хочуть показувати. Не показують місця саме тоді, коли іде гра в журі. Розумієте, сімка мечів – це і є ота хитрість. Ну, щось таке буде, що ми будемо незадоволені. Типу якась несправедливість. Або навпаки, якщо програється карта мир, то буде скандал. А чому знову Україна? Тобто скандал навколо цього буде. В будь-якому випадку я хочу вам сказати, тримайте свої емоції, не переживайте, не ставте на от перше місце і все, якщо ми його не отримали, то все, ми програли. Ні, це неправда. Досягнуто. Десятка кубків, десятка кубків. Світ побачив, що є спокійне життя, а є війна. Досягнута ця історія, розумієте? Карта Маг – це круто, це ми круті, ми магічні. І карта Мир – це найголовніша карта. Тобто світ... Боже, я тільки зараз побачила, сонечки мої кохані, а ви подивіться, яку вона кулю тримає в руках. Жовто-блакитну. Я сьогодні, коли вибирала, на якій колоді зробити цей розклад, руки потягнулися до цієї колоди. То що ми бачимо? Я говорю, балакаю і не бачу. І не бачу, що тут куля жовто-блакитна. Світ В центрі уваги. Цілий рік буде тримати Україну вже тільки за цю пісню. Розумієте? Дякую вам за увагу. Україна перемогла, любі мої. До зустрічі!